Доброго дня, зловив змію якусь. Вроді би як мідяна похожа на мідянку. Без поняття. Ромусь, не йди сюди. Я її зараз відпущу. Подивимося, чи вона не кусається. То мідяна чи ні. Ромусь, не лізь сюди. Видиш? Яка змія. Якщо вона мідяна, вона мала би бути ядовита. Як вона швидко їде. Опа! Тікай, тікай, Ромусь, тікай. Тікай. Хоп. Давай ми знімемо відео. Її треба в ліс випустити, вона повзе до води. Вона повзе, де їй легше. Тікай, Ромусь. Ми її тут відпустимо. Ромусь, я не знаю, що це за змія. Колір мідянки. Колір мідянки. Ну повзе, повзе, чи ти хочеш вкусити. Ну, повзе, гоп, гоп, прикинулася. Ти прикинь, яка вона бистра. Най, не підходь, Ромусь, не. Яка. Люди, що це за змійка такого кольору? Що це за змія? Ну, є, є.
Є?
Є. Апа!
Закопав.
Ну, вона поповзла восвоясі. Інтересно, що ж то за змійка така?
Кака.
Ну. Най, Ромусь, не чіпай її пальці. Добре, я її візьму. Кину в ліс. Най повзе. Най жиє. Добре, йдемо, Ромась. Пішли.